Рад вітати всіх на моєму каналі. Сьогодні будемо затіняти наш томат, тому як наближається нова потужна спека. От, треба спасати наші, наш урожай томату. Е, я вже що зробив? Е, поставив стрімянку, натягнув шнура до дерева і натягнув шнура до паркану. Зараз далі ще причеплю декілька шнурів та й будемо натягувати нашу сітку. Давайте дивитися, як у нас вийде. Вийде. <laughs> Погнали. Натягнули шнура. Зараз будемо накидувати сітку та й дивитися, що до чого. Це буде один із важчих етапів, тому що е, сітка велика, тому трошки прийдеться повозитися.
А що, друзі, отак поки що виходить. Це стрем'янка, як ви зрозуміли, як в вігвамі. Центр, від якого все йде. Отак зараз воно виглядає. Треба ще той бок поправити. Потім там забору паркану примотаємо і до малинника. І буде отаке затіняння, затініння у нас над томатами, щоб в спекотні дні вони не спеклися, як це було у нас. Ну що ж, друзі, сітку натягнули, завтра трішки доробити треба. Зараз вже повечеріло, стемніло. Хотімо приготувати собі вечерю, то давайте подивимось. Додаємо цибульку.
Овощи угли перегорели, не засунули.
Рум'яниться цибулька, м'ясце гарно. Тепер додаємо моркву. І хай обжарюється.
О. Так, і додаємо картопельку. О, гаряче. М. Зараз, зараз картопельку трішечки підсмажимо, нальємо водички і нехай тушкується. До речі, це майже з усіх своїх овочів, крім м'яса. Картопля своя, морква своя, цибулька також своя. Блюдо із своїх продуктів. Картоплю трохи підсмажили і додаємо водички. Так, настав час. Додаємо наші спеції. Лаврушечку дамо, невеличкий листик. Цього досить. Перець духмяний, перець чорний, суміш перців.
Ну, давайте спробуємо, що у нас тут виходить на смак. М, дуже смачно. М. Ще треба трішечки постояти, доточитися. Ну що ж, картопля вже готова. І додаємо зелень з чесничком. Зараз перемішаємо та зразу будемо знімати з костру. Да, отакий час. Навіть огірок засмучений. Не розстраюйся, зараз підеш в салатик. Так, ну що ж, друзі, поки перегорали дрова, поки наша картопля готувалась, готувалась, ми за цей час підготували, примаринували кабачки з овочами, кабачки, tomati, цибульку. І зараз підсмажимо ще й кабачки і tomati. Це дуже смачно, нам подобається. Звичайний маринад, як на шашлики, все. Зараз ми піджаримо і дуже смачно піде воно до картошечки. Добре смажиться. Ось то як вийшло у нас запечені овочі. О, як смачно пахне. Зараз будемо куштувати. То що ж, друзі, приступимо. Зараз я накидаю.
Так. М, Треба було взяти. Так. Кабачечки наші. Ось так. Ось салат. Ну що, друзі, давайте попробуємо. М. Дуже смачна картопля. М. М. Кабачечок. Та що ж ти не йдеш? М. Добре приготувався, дуже смачно. А саме головне, що це все з наших овочів. Ці всі блюда сьогодні, що ми приготували, з наших... Куди лізеш? Зніми оцю варюху, ти глянь, яка вже. Так. Тому я дуже задовільний, що ми працювали в огороді і що ми маємо такий гарний стол, такі гарні блюда на нашому столу. Це ж бать... Ай! Ах, бандюга! Ну все, будемо вечеряти. До зустрічі, до завтра. До речі, стосовно нашої кицьки, лікування проходить успішно. Велика вдячність нашому лікарю Сані. Якщо диви, дивишся це відео, передаю тобі привіт і респект. Кіця три дні лікування і вже, вже бачиш, що робить. Тому ми дуже задовільні цим лікарем. Всім рекомендуємо його. Кицьку буквально підняв на ноги, на лапи, бо вона схватила вірус, дуже важкий вірус. Два дні лежала, нічого не їла, не пила, відказалась від цього. Переживали, що щось трапиться гірше з кицькою, але ж ні. Наш лікар Саня її врятував. Тому дуже дякую. Ну що, друзі, залишилось зовсім трішки нам доробити нашу сітку. І на цьому буде справу виконано. Тому давайте негайно приступимо, щоб не гаяти часу. Поїхали!
От таким чином ми причепили наш, нашу сітку затіняючу. Ці сходи нам в якості основи. Від неї чотири шнура провели, накинули саму сітку і по периметру поприхвачували де капроновими стяжками, де мотузкою. Так воно виглядає. Таким чином ми і на дачі розташовували затіняючу сітку, і тут вирішили. Тому, може, комусь знадобиться така ідея, як можна большу ділянку накрити сіткою. Таким чином ми заливаємо tomati під кущ. В таку спеку треба їх добре заливати. Заливаємо ми їх на ніч. Дуже обережно, щоб вода не потрапляла на листя. Так як першу хвилю спеки ми не натягнули затіняючу сітку, то у нас багато томатів погоріло. Але ж тут іде друга хвиля спеки, то ми вже натягнули сітку і будемо сподіватися, що це збереже нас, наш врожай, і tomati вже не будуть у нас запекатися на сонці. Звісно, далі побачимо, як воно буде і що буде з томатом. Далі це все я вам покажу на відео. Ну, я вважаю, що все буде добре. Наталка, то скільки часу у нас йде, щоб полити ці, скільки тут? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім грядок. Години дві десь.
Чи годину? Ну багатенько, да, отак?
Дивлячись, який напор води. Якщо він маленький, то тут можна стирчати на одній грязі лише дві години. А якщо як зараз нормальний, то ну, години дві йде на всі tomati.
Ні, ну, якщо ти йдеш на ринок чи в магазин і бачиш ціну на tomati, то в тебе мотивація появляється поливати.
То я просто не дивлюсь на ті ціни.
<laughs> Не знаю, я коли дивлюсь на ціни, в мене зразу бажання є прийти полити.
І не дивись на них.
У нас є вже нове досягнення, вже трьохлітрову банку закрили по томатів. Буде взимку ще їсти.
Нам на всю зиму вистачить однієї банки.
Три літри? Ну, літр на місяць. <laughs> Літр на місяць.
Хоч би на один раз вистачило. Літр на місяць.
<laughs>
Тривога гуде.
Та хай гуде. У нас tomati. Все. Отак ввечері займаємось консервацією. Будемо огірки закривати. Світла немає. Прицепив ліхтарик такий. І закриваємо огірки. Лавровий лист принеси, забув. Ось добре. Так, отак от. Гарненько я залажу огірки. Плотненько. Ось так.
Аж вилетів. Досить. Трішки залишилось, але це вже не вистачить нікуди. Та що ж ти? Ну що ж, друзі, нарешті дали світло. На цьому відео будемо завершувати. То я вважаю, що дуже насичене вийшло вийде відео. І як ми затінювали помідори, як готуємося к нової хвилі спеки, як ми готували вчора вечерю на мангалі. Думаю, це дуже цікаво. Кому сподобалось це відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити нових частин. До зустрічі, нехай щастить!